Прогноз погоди на 3 дні з 16 лютого. Вітаю вас, дорогі друзі, мандрівники у часі та просторі, що спостерігають за неймовірним танцем стихій. Сьогодні, 16 лютого 2026 року, день, коли календарна зима вирішила нагадати про свій суворий характер, затягуючи небо сріблястою завісою та випробовуючи нашу витривалість крижаним подихом арктичного повітря. Сьогодні ви дізнаєтеся про справжній крижаний капкан, який закриється вже за 24 години. Доки одна частина країни занурюватиметься у глибокий мороз до -18, інша відчує останній подих весняного тепла, що зникне так само раптово, як і з'явилося. Дочекайтеся фіналу, щоб дізнатися, де саме природа готує найлютіший удар, який змінить ваше уявлення про лютневі холоди. У періоді з 16 по 18 лютого Україна проживатиме драматичний сценарій від значних хуртовин та штормового вітру до різкого падіння температури, яке перетворить наші міста на крижані скульптури під відкритим небом. Почнемо з півночі України. Для нашої північної корони, стійкої Київщини, засніженої Чернігівщини, лісистої Житомирщини та незламної Сумщини ці 3 дні стануть випробуванням на межі можливостей. 16 лютого на півночі панує значний сніг та хуртовини. Температура протягом доби коливатиметься від 4 до 9 градусів морозу, а в Житомирській області вдарять справжні холоди до 12 градусів морозу. Вітер буде несамовитим із поривами до 15-20 метрів на секунду, що створюватиме відчуття набагато сильнішого холоду. У періоді з 17 по 18 лютого опади вщухнуть, але прийде справжній арктичний антициклон. Небо проясниться, проте мороз посилиться до екстремальних значень. Вночі очікується від 12 до 18 градусів морозу, а вдень температура триматиметься в межах 4-10 градусів морозу. На дорогах пануватиме ожеледиця, тому це ідеальний час, щоб залишитися вдома з гарячим чаєм та найтеплішою ковдрою. Продовжимо з півдня України. Південь України, морська Одещина, сонячна Миколаївщина, гостинна Херсонщина та Кримські береги зараз перебуває на межі двох світів – тепла та холоду.
16 лютого тут ще відчувається відгомін весни. Температура вночі та вдень коливатиметься від 3 градусів тепла до 2 градусів морозу, проте на південному сході та в Криму повітря прогріється до плюс 8. Очікуються опади у вигляді дощу, місцево з мокрим снігом, а вітер сягатиме поривів 15-20 метрів на секунду, що створюватиме відчуття набагато сильнішого холоду. У періоді з 17 по 18 лютого зима добереться і до південних берегів. 17 лютого опади вщухнуть, але вже 18 лютого можливий сніг із дощем. Температура різко впаде до 0,6 градусів морозу, а вдень триматиметься від 0 до плюс 5 градусів. Солоний морський вітер стане колючим, нагадуючи, що лютий ще не збирається поступати місце весні. Наступний – захід України. Захід України, величні Карпати, старовинний Львів та сонячне Закарпаття першим зустрів крижаний фронт і зараз занурюється в справжню зимову тишу. 16 лютого на заході панує морозний спокій. Опади будуть невеликими, проте температура вночі та вдень триматиметься в межах 7-12 градусів морозу, а на Прикарпатті очікується від 4 до 9 градусів морозу. Це час, коли гори вкриваються кришталевим інеєм, а повітря стає навпрочуд прозорим. У періоді з 17 по 18 лютого мороз лише зміцниться. 17 лютого небо буде ясним, але вночі стовпчики термометрів впадуть до 8-18 градусів морозу. 18 лютого можливий невеликий сніг, який м'яко лягатиме на старі дахи львівських будинків. Температура вдень не підніметься вище мінус 4, мінус 10 градусів. Мандрівникам варто буде надзвичайно обережними на гірських дорогах. Далі схід України. На сході нашої держави, незламній Харківщині, Луганщині та Донеччині, погода ще намагається втримати тепло, але хмари згущуються. 16 лютого тут пануватиме переважно дощ. Це буде найтепліший куточок країни. Температура вночі та вдень триматиметься в межах плюс 3, плюс 8 градусів. Проте не розслабляйтеся, пориви вітру сягатимуть 15-20 метрів на секунду, що створюватиме справжню штормову атмосферу. У періоді з 17 по 18 лютого схід відчує різке дихання півночі. Опади вщухнуть 17 лютого, але вже 18 лютого піде сніг із дощем. Температура різко впаде до 0,6 градусів морозу, а вдень триматиметься навколо плюсових позначок. Це час для внутрішньої концентрації та домашнього затишку, коли кожен промінь світла у вікні стає ціннішим.
І на завершення центр України з Києвом. Центральна Україна – серце нашої землі, Черкащина, Полтавщина, Вінниччина та Кіровоградщина зараз перебуває в самому епіцентрі потрясінь. 16 лютого в Вінницькій області температура впаде до 7-12 градусів морозу, тоді як на Черкащині очікується значний мокрий сніг із дощем. Пориви вітру до 20 метрів на секунду збиватимуть з ніг, тому краще обмежити перебування на вулиці. Київ шепоче холодним вітром, а сніг м'яко пестить вулиці, запрошуючи до коротких, але бадьорих прогулянок під акомпанемент зимової пісні. Для столиці в періоді з 16 по 18 лютого погода готує справжній іспит. 16 лютого в Києві очікується значний сніг та хуртовина. Температура протягом доби триматиметься від 4 до 9 градусів морозу. 17 лютого опади вщухнуть, але вдарять сильні нічні морози до -18. 18 лютого знову може засніжити, а денна температура триматиметься близько 6 градусів морозу. Загальні тенденції. Легенько пройдемося по куточках України. Підбиваючи підсумок нашої подорожі, ми бачимо Україну в полоні арктичного холоду, який не залишає шансів на швидку весну. Для водіїв будьте надзвичайно обережні. Ожеледиця та хуртовини 16 лютого зроблять дороги критично небезпечними. Уникайте поїздок на далекі відстані. Поради щодо одягу. Час для найтеплішого зимового арсеналу. Термобілизна, теплі рукавиці та шарфи – ваші найкращі друзі на найближчі 3 дні. Активності. 17 лютого ідеально підходить для фотосесій у засніженому лісі, але лише за умови, що ви швидко повернетеся в тепле приміщення. І от той крижаний капкан, про який я згадував на початку. Це саме Житомирщина та північні райони Київщини, де температура за лічені години впаде з нульових позначок до -18. Поки на сході ще радітимуть дощам, тут природа встановить свій крижаний порядок. Це і є той магічний, хоч і суворий момент, коли лютий показує свою справжню силу, нагадуючи, що весна – це завжди перемога, яка потребує терпіння. Бережіть себе, грійте один одного теплом своїх сердець, і нехай будь-яка погода буде лише приводом для радості. До зустрічі у наступному прогнозі.